Шановні, доброго дня! Сьогодні у нас двадцять п'яте грудня, і я від щирого серця хотів привітати всіх вас, всіх підписників мого каналу, всіх стабільних глядачів з Різдвом Христовим. Ви знаєте, я знаю, що на моєму каналі є дуже велика кількість людей, які вірять Богу, які служать Богу, які йдуть за Богом, і для нас сьогодні цей день дійсно дуже важливий. Ви знаєте, я дякую Богу за те, що ера е, такого формального життя з Богом, ера формальних церков, обрядових церков, е, як, яких би конфесій вони не були, вона закінчується. Тому що горе, біда, розчарування, оцей тяжкий період, який зараз переживає Україна, наша держава, він заставляє всіх нас відкидати від себе все те, що нам не миле, що нас не будує, що для нас не приносить ніякої радості, задоволення, любові, да? А заставляє цінити, цінити тільки те, що дійсно достойне, да, нашого часу. І ми більше з вами в біді чомусь стаємо добріші, веселіші, цінимо нашу сім'ю, цінимо рідних, близьких, цінимо все, що маємо, здоров'я. І також, коли ми дивимося на цей важкий період, ми також цінимо ті церкви, які сьогодні стоять в проломі за нашу державу, які багато моляться до Бога, щоденно моляться, щиро моляться з надією за всіх людей, за військових, за державу, за тих, хто в подвалах, за тих, хто в окопах, за тих, хто в біді, в катуваннях, за тих, хто в розчаруванні, за тих, хто втратив свою сім'ю, рідних, близьких, втратив здоров'я. Я дуже вдячний таким людям і дякую, що є такі люди. І не просто моляться, знаєте, а роблять все, що можуть. Приймають людей в себе вдома, виділяють свої гроші на те, щоб всі волонтери або просто добрі люди, які роблять добрі справи, да, для військових, для всіх, хто зараз нуждається, для біженців, вони мали чим заправити свої автомобілі, вони мали що привезти до біженців або просто для нужденних на фронт. Вони багато що роблять. Ви знаєте, я сьогодні зайшов, ну, у нас було ранкове служіння в церкві, і я зайшов в церкву і дивлюся, триста шістдесят хлібів хтось спік, ну хтось, я знаю, хто це, але в нас в церкві Нещодавно відкрилось таке служіння, знаєте, яке я дуже радію, що воно є. Закупили певне обладнання. І з того часу, як почалась війна, просто зрозуміли, що дуже потрібно пекти багато, так як там моя матір кондитер, так як є в нас ще люди, які мають якби здібності, да, до цього, працюють у цій галузі, вони просто стали відповідальними за ці напрямки. І так приходжу і дивлюся, за ніч хтось спік триста шістдесят буханок свіжого хліба. В описі до цього відео або на моєму каналі є ця фотографія. І я спитався, кому це, і мені кажуть, ну це очередне замовлення, яке поїде от після Різдва на нашим солдатам. Тобто в різні напрямки, тому що слово нашим солдатам це не має таке, що в якомусь определеному місці там наші солдати. Наші солдати це везде, по всій Україні. Ви зрозуміли, да? І я так подивився і думаю, да, ніхто не порахувався своїм часом, своїми грошима. І це було вночі, тому що в нашому селі вночі не відключають світло. І через те люди просто на ніч приходять і спокійно печуть. Тому до чого я веду? Ви знаєте, коли я бачу на таку поведінку церкви, я, я радію. Тому що час, коли просто е, ходити в церкву, бо треба в церкву ходити, він закінчився. А якщо для когось не закінчився, то дуже скоро закінчиться. І наступає той час, коли люди починають шукати дійсно, а в чому ж то дійсно щасливе життя. І люди по-чесному, навіть іноді без церкви, починають шукати Бога, просять Його благословіння, просять Його допомоги, просять, щоб Він допоміг. І ви знаєте, я радий, що такий період наступає, тому що це тверезе бачення, це тверезий підхід до життя, тому що, знаєте, краще не вірити в Бога і не служити Богу, як просто ходити в церкву, бо треба ходити. Розумієте? Краще. Так навіть в Біблії написано. Тому, шановні, для нас всіх сьогодні велике свято, я вас вітаю. Я дуже прошу Бога постійно, щоб ми з вами мали не просто перемогу в війні, а щоб ми мали світле майбутнє. Ви знаєте, я сьогодні, і не тільки сьогодні, я постійно так думаю, дуже велика ціна платиться за те, щоб навіть я сьогодні знімав для вас це відео. Розумієте? Тобто за мій мир, комфорт сьогодні платиться велика ціна в прифронтових зонах і не тільки. Тобто всі, хто працюють сьогодні на те, щоб втримати оцю біду, яка це, знаєте, трагедія, яка прийшла до нас, війна і дуже велика ціна. І я би дуже хотів, щоб мої діти, вони в майбутньому жили в щасливій сім'ї, в щасливій державі, в щасливій сім'ї. І я як ніколи розумію, що, знаєте, ви мені завжди на каналі пишете, Що посіяти, щоб був гарний урожай. І я вам там розказую, що я от сію такий-такий перець, він дорогий, але він родить. Ви кажете, без питань, я готовий заплатити, аби родило. Розумієте? І так само, аналізуючи своє життя, я і життя теперішнє, і життя своїх дітей, я просто розумію, щоб в майбутньому в нас було все добре, і ми просто нормально жили, нормально жили, бо в нас все для цього є. Землі, люди нормальні, роботящі, все для цього є. Просто треба е, багато перемін добрих. Треба одне – старатися жити нормально. Ви знаєте, ніхто сьогодні не сумнівається, що прості люди, військові, вони заслуговують своєї пошани, але я хотів би в цьому відео звернути нашу увагу те, що я помітив. Прості люди на початку війни були такі, які робили все, щоб найскоріше е, агресор, да, або країна-агресор, я не хочу зараз углублятись, тобто росіяни, вони якнайскоріше прийшли, все знищили, або, можливо, якось зробили інше тут життя, ну, ви зрозуміли. Вони все для цього робили. А інші люди ризикували своїм життям, щоб цього не було. І вони вивозили дітей, вони вивозили свої сім'ї, вони вивозили стариків, вони доставляли медикаменти в ті е, місця, де вже було дуже тяжко. Тобто все віддавали, все робили так, знаєте, ну, просто не считались з собою. І ви знаєте, в мене є не один знайомий, який загинув, на жаль, особливо в перші дні війни, тому що він просто помагав старикам, помагав тим, хто не зміг виїхати. Молодий, нічим не, я за нього не кращий, розумієте? Він загинув. І я собі думаю, Боже, чому один робить все, щоб робити зло, а другий робить все, навіть віддає своє життя, не рахується, що в нього діти, теж сім'я, щоб робити добро. І я приходжу до висновку, що у нас, у людей, є все, щоб жити нормально і щасливо. Розумієте? Наша земля родить урожай. Ми маємо можливість, ми маємо здоров'я, ми маємо розум. В нас є всі можливості, щоб жити і все було добре. Тому, дорогі друзі, в нас буде добре життя, якщо ми будемо робити нормальні речі. Не брехати, не красти, поважати один одного. Тому що війна із-за зневаги. Війна, я зараз не кажу, що ми маємо поважати тих, хто прийшов нас вбивати. Я зараз говорю за внутрішнє відношення в сім'ї, в родині, розумієте, в державі. Я конкретно зараз говорю за нашу країну.
Тому що той, хто прийшов вбивати, нищити, то він буде так пожинати, що я йому просто не завідую. Тому що так написано в Біблії і написано, що страшно попасти в руки Бога живого. І ви знаєте, я знаю, що Богові не менше шкода дітей, людей, стариків, воїнів, всіх, хто зараз пережив багато біди. Але ви знаєте, я думаю, що ви погодитесь з тою думкою, що оця біда, вона встряхнула нас сильно і вона заставила трошечки думати над своїм життям. Багатьох із нас. І ви знаєте, мене, який ще сильно не пережив, то, що там якийсь, можливо, дискомфорт, світла нема, чи, можливо, перспектив нема розвиватись, це все ніщо порівняно з здоров'ям, порівняно з життям людини, да? Це нічого. Але навіть і я тут, не переживши ще сильної біди, зрозумів, що треба думати добре над своїм життям, тому що в будь-який день може все змінитись. Воно може просто закінчитись. І що залишиться після тебе? Що за... Яка пам'ять залишиться для твоїх дітей? Що вони запам'ятають, що ти їм казав? Чи вони запам'ятають, що ти тупо сидів в Ютубі? Чи вони запам'ятають, що ти постійно когось осуждав? Чи, ти, чи вони запам'ятають, що постійно в тебе були винні політики, там, сусіди, брат, сват, друг, хтось тобі не поміг? Чи вони це будуть помнити? Чи вони будуть помнити те, що ти був вірний Богу? Чи вони будуть помнити те, що батько надіявся на Бога, батько робив для нас добро, батько робив, що міг? Ви знаєте, я на закінчення скажу, е, я зять і так наблюдаю за родиною своєї дружини. Вони віруючі люди, я б сказав, сильно віруючі люди. І я так дивлюсь за батьком своєї дружини, тобто тестем своїм. Ну, я надіюсь, він не буде дивитись, я до нього не придобрююсь. Ну, він, мені здається, не дивиться мої відео, але я просто вам кажу. І я так дивлюся, вони е, не якісь там такі, можливо, сильно багаті люди, чи сильно мають влади багато. Але я бачу, вони для своїх дітей, а в них їх п'ятеро, роблять просто все, що можуть. Отак, як кожен батько. Помогти, вивчити, допомогти, помогти грошима або роботою, як могли. І ви знаєте, їхні діти вже давним-давно повиростали, дорослі, самостійні, я б сказав, успішні. І я бачу, вони просто трусяться за своїми батьками. Трусяться, щоб вони жили, трусяться, щоб вони були здорові, щоб в них не боліло серце, бо тестю моєму десь в районі шістдесяти років, навіть, ну, більше трошки. І я так розумію, що не треба в житті бути кимось таким, знаєте, Багато грошей, багато влади. Треба в житті бути тим, хто віддає своє життя, здоров'я, час свій, мудрість, розум для своїх дітей. Отаким треба бути батьком. Ясно, що треба гроші, бо кругом вони треба, але це не головне. Тому, друзі, до чого я це все казав? Хай Бог нам поможе в новому році робити все, щоб наша сім'я була щаслива, щоб ми були щасливі особисто, щоб були щасливі наші діти. Нехай ми будемо робити те, що ми можемо. А ми, так як нас дуже багато, можемо дуже багато. Якщо за одну ніч дві людини може спекти триста шістдесят хлібів свіжих, і кожна хлібина пів кілограма чи чотириста грам, може я зараз помиляюсь, ну нелегка, да, така свіжий квадратний хліб, то що може мільйони людей? Розумієте? Я вас зараз не закликаю, щоб ми з вами на щось збирали гроші, чи щось таке, знаєте, там конкретний якийсь момент. Тому що одноразовими акціями сильно не поможеш Україні, розумієте? А от стабільним, стабільною роботою на те, щоб сім'я твоя була успішна, ти був успішний, країна, це було б дуже добре, якби ми, прості люди, так робили. Я не знаю, чи дивляться мене люди, які мають владу. Ну і також я розумію, що велика відповідальність на нашій владі за простих людей. Тому що е, ми, прості люди, ми як діти у влади. Тому що я дивлюсь на свою дитину, і на сьогоднішній день мені двадцять вісім, їй п'ять. Е, я знаю, які перспективи я можу для неї організувати. Я даю їй настанови, я її контролюю, щоб її життя було нормальне, щасливе, щоб вона не погубила своє життя. Розумієте? Я контролюю свою дитину. Я відповідальний за неї, бо я, мені дана від Бога власть над нею, бо вона ще поки не самостійна. І я відповідальний, як я її виховую або виховую зараз. Так само, коли в державі є влада, вона відповідальна за простих людей. Тому що владі надано владу Богом е, керувати над людьми, брати податки, брати е, фізичну роботу. Да? Зараз ми віддаємо державі, як вона каже, борг, та ми зобов'язані її захищати. Але, в свою чергу, держава зобов'язана цінити людьми і зробити так, щоб люди хотіли жити в цій країні, І мали за що жити, і були щасливі. Тому що якщо наші люди, як, наприклад, моя бабушка, працюючи при хвальоному Совєтському Союзі, якому вчили, що Бога немає, все це видумка, а от Совєтський Союз, який ніколи не розпадеться, от він сила, отак вчили. І попрацювавши на таку цю, да, машину комунізму, як кажуть часто, моя бабушка вимушена була в шістдесят чотири роки ще тримати чотири свині, дві корови, пахати так, що дай Боже, розумієте? У мене бабушка була дуже працьовита, вона померла чотири роки тому. І коли вона волочила на базар такі сумки з сиром, що, вне, знаєте, вона мені каже: Валентин, поможеш мені там від автобуса, а в нас базар, вокзал недалеко. І я так брав її сумки, знаєте, я десять років спортом займався, не думаю, що я хлюпік. Е, я взяв її сумки і думаю, такі сумки важкі з сиром, з молоком, що в мене з плечей чуть руки не вилітали. Так само і моя мама таскала таке роками. І я їй кажу: бабушка, закидай це все, тому що ти угробиш себе. І знаєте, що вона мені казала? Каже: Валентин, як я можу на вісімсот гривень прожити? Ну ти ж розумієш, що я зараз піду і за базар зароблю чотириста. Ну, на той час так було, триста. І за цілий місяць, як не крути, каже, я кілька пенсій собі зароблю. Оце її була відповідь. Тому до чого я веду? Якщо сьогодні люди вмирають, якщо сьогодні наші військові, волонтери, добрі люди, всі партизани, всі, хто тільки є, працюють на благо держави, я думаю, ми, люди, і всі ці люди, ми заслужили на те, щоби жити в нормальній державі. Щоби жити і не думати, що десь хтось собі може дозволити автомобіль, хтось собі може дозволити, е, якби нормально їсти, нормально жити. Нормально, ви розумієте, да? Ну, якось так. Добре, ще раз вас з Різдвом. Я прошу, щоб Господь зупинив цю війну і дав нам щасливе життя і переміну нас. Тому що е, висновок такий. Якщо ми будемо жити нормально, в нас все буде добре. Якщо ми будемо жити ненормально, то, на жаль, ми будемо знищувати один одного. Така правда. Тому, в першу чергу, вороги серед нас. В першу чергу, біда всередині нашої країни. А вже потім. Тому що в сильній країні е, набагато все по-іншому. І дай Боже, щоб наша країна колись такою була.
Я вас щиро вітаю з святом. Пам'ятайте, що Різдво – це не просто свято, коли треба казати «Христос народився, славімо Його». Це день нагадування про те, що колись прийшов на землю Господь. Прийшов, тому що Бог сьогодні і вчора, і раніше, Він зацікавлений в людях. Для того Він дав нам все – землю, здоров'я, розум, серце, любов дітей. Все дав. Розумієте? Саме головне, Він прийшов, щоб дати життя з ним, особисті відносини. Тому і ми святкуємо, що прийшов Господь на цю землю. Бо Він зацікавлений особисто в кожній людині. Наскільки вже ми користуємося своєю волею, наскільки ми вже тратимо куди своє здоров'я, гроші, свої думки, серце своє, це вже наші проблеми. І якщо ми не зацікавлені в Богові, це також наші проблеми. Але Бог, як каже Слово Боже, Він зацікавлений в нас. Тому якось так. Я дуже дякую за ваші підписки, коментарі, привітання мене з Різдвом. Я також вас дуже щиро вітаю. Надіюсь, що в нас в майбутньому все буде добре. І, чесно сказати, переживаю за кожного із вас, із вас, хоча ми чужі, але ми не чужі. Ну, якось так. Добре. Скоро побачимося. Пока.